Сьогодні я буду робити єврейський хліб, який називається маца.
Маца.
п'ятсот грам борошна і двісті п'ятдесят грам води. Ми воду вливаємо в борошно і будемо замішувати тісто. Хочу вам сказати, що цей хліб має бути вимішаний до вісімнадцяти хвилин, тому що після вісімнадцяти хвилин починається процес бродіння. Ось таке. Бачите, якої товщини тісто? Тонесеньке. Так, знаєте, одна біля другої. Виделочкою поколоти, щоб тісто не здувалося. Нічого, ні олії, нічого. Отак абсолютно кладеш і жариш. Бачите, які вони? Отакі. Тонесеньке, звичайне тісто. У мене вийшло вісім штук з пів кілограма борошна.